Друзі, доброго дня. Я в селі Текуча. Це Черкаська область, мабуть, Уманський район. До Умані 30 кілометрів. Стою біля будиночку, щоб показати вам. Ось іде вулиця, бачите? Далі ставок. Он заїзд з дороги. І пішли по такій дорожці до нашого будиночка. Наш будинок наступний. Ціна будинку 2500 і можливий торг. Ну, як по-хорошому, люди кажуть, нам 2000 і ваше переоформлення. Може бути такий варіант. Є криниця на двох сусідам. Непонятно, вона закрита на замок. Чи сусід користується, чи ні, не зрозуміло. В дворі в нас іде централізоване водопостачання. Ось починається наш двір. Оце межа. Все разом тут 65 соток, здається. Все приватизовано. Вуличка тут йде знизу. Оцей город не знаю чий. Тут якби основна вулиця десь нижче йде, ми ходили, а он воно. Знизу ось. А у нас отут як такий закуточок. Он отам за деревами, бачите, жовтіють будинки, ото центр села. Там два магазини продуктових, добрих, один точно здоровий. І ось наш город, садок здоровий, централізована колонка. І є в нас гусак підвід у двір. Трохи тут все підзаросло, але такого страшного нічого немає. Газу в селі немає. Дивимося будинок. Багато тут настроєно всяких сарайчиків, не все будемо відкривати, бо не все тут варто уваги.
Забор у нас на металевих стовпчиках, бачу. Ну, не знаю, треба дивитись на них. Є тут куча всяких сарайчиків. Ось бачите, оце все, воно все закрите, але я думаю, воно не варте такої уваги сильної. Тут все треба знести по-хорошому. На підлозі трохи асфальту залишилось. Гараж під мотоцикл і комора теж закрита. А далі подивимося погріб, там літня кухня, все відкрито. Куча всяких сарайчиків. Дивитися їх не будемо. Дерева всі фруктові тут. Є ось жомна яма, відкривали ми, вона виложена, вимурована, ну все ціленьке внутрі. Навіть води не було. Так, і хата сама. Хатинка глиняна, але ціленька. Лічильник уже винесли люди. По сусідству бачу ангар такий, куча машин, кажу. Якийсь фермер живе. Хлопчина каже, у нас тут кожний фермер, всіх паї, всі займаються, всі щось собі заробляють. Так що в селі не пропадете. Руки закатали і з голоду не вмреш. Це в місті нема грошей чи заболів. Все, сів в тій квартирі. А тут виживеш. І люди такі, що накормлять. Тут щось лівньовка десь впала, чи що це? Не знайшли ми, звідки це воно.
Так, погріб теж нормальний, зараз сходимо. Ага. А я сейчас.
Заходь, заходь, я для мами включу.
Так, тут у нас віранда така. І є кімнатка така, коморка чи кладовка, підходяща під ванну, туалет можна.
Бачу, підперта тут балка. Зараз ніхто не знає чому, щось там підмастили, бачу, можливо, вона була. Неможливо, а швидше за все, там була тріщина, тому її підперли ще колись. Віранда наче ціла. Нічого, тріщин таких нічого не видно сильного. Таке тут прихожа в нас. Стеля чистенька, наче нічого ніде не тече. Підлога по будинку вся така земля, і чи глина, чи земля, і накрита лінолеумом, як раніше було. Далі у нас, я так думаю, що по плану це мала би бути кухня, але кухнею тут вона ніколи не була, бо люди раніше як жили, завжди готували в літній кухні. Зроблений отакий парове опалення, як кажуть, в грубі, в плиті, там щось вмуровано і розведені батареї по всьому будинку. За шпалерами там є тріщинка така, наскільки я побачив. Всю я не міг роздивитись, але маленька тріщинка була. Бачите, батареї по всьому будинку зроблені. Це дуже хорошо. Як на мене, що не грубе, а вже зроблене, хоч будинок старенький, але батареї є. Це полегшує життя. Є ще отака плита груба, але я думаю, зараз, якщо зроблене парове, то вона користуватися нею сенсу немає. Але кажуть, що вона робоча. Тут отак по-цікавому зроблені труби до батарей. Ну, така кухонька. А, це вже у нас не кухня, це вже спальня виходить. І зараз переходимо в зал. Зал також з батареями. Це двері в коридор в прихожу по колу, так як раніше будували.
Такий зал. Стеля висока, бачу. Можна і натяжні робити. І гіпсокартон. Можна теж, місця предостатньо. Меблі в будинку всі залишаються, якісь там є й телевізор, і ліжка, шкафи, бачите, все люди можуть залишити, нічого. Де лишнє заберуть, треба залишать. Коли заходили, стояло відро тут і десь капає водичка. Де саме, власник не знає. Швидше за все пробитий шифер і там маленьким струмочком тече. Ну, на стелі ми не бачимо ні плями, нічого. Далі у нас є отака літня кухня. Теж в нормальному стані, як на мене. Не знаю, чи вона чисто цегляна. Не запитав. Напевно, що вона просто цегляна, не глиняна. Але стан нормальний в неї, є піч, збереглася. Місце теж є не малесенька така. Нормальна споруда, думаю, з неї можна щось ще зробити. І далі є поруч у нас іще одна кімнатка. І там був у людей колись душ. Зараз покажу вам, як це робилося. Я вже кілька разів бачив таке, але не розказував. Стояв отакий бак з чогось зроблений, і знизу бачите, як грубка чи буржуйка. Палите вогонь, водичка подається з централізованого водогону, гріється вогнем і можна купатися. Зараз, думаю, вже цим користуватись точно ніхто не буде, це так. Надо буде його викидати, я так думаю. Тут у нас централізований водогін. Бачите, було заведено в душ цей. Тут є люк з кранами всередині. Ну, але на даний час перекрито там біля колонки на вулиці. Так, і погріб, друзі. Погріб теж більш-менш середній, нормальний. Так, зараз нічого, щоб там текло, я не побачив. Єдине побачив, в лампочці була вода, можливо, по проводу стікала. Ну, сліди там підтікань були, але коли вони були і що воно, підлога суха. Коли що текло, сказати важко. Ну, хоча недавно ось у нас були дощі, то мало би бути мокро, але наче нормально. Хоча на стелі, бачите, колись текло точно.
Отак, не маленький, середній, нормальний погрібець. Повигрібати, повичищати можна ще. Нормально зробити його. Так, друзі, і садочок. Садочок і город. Садок не маленький, бачу багато деревець тут. До речі, запитували мене про нужник, чому я не показую, не говорю, то хочу вам сказати, що не знімаю, бо зазвичай вони або завалені, або вигляд там такий, що знімати, ну, не варто. І що я помітив, що в 90% випадків нужники вони або завалені, або там таке вже страшне, що капець-капець. Так що ви повинні бути готові, якщо ви шукаєте будинок в таких, ну скажімо, до 5 тисяч, то туалета там не буде. Швидше за все, в цьому будинку він є, він з ямою і він цегляний, але це дуже-дуже рідкий випадок. Зазвичай це дерев'яне і там якась подставочка під відро, або, ну, навіть яма, це не часто. Так що отак. Садочок, бачите, трохи заросший, власник сам каже, ніхто не прочищає, яблука дрібні, не дуже рясні, але дрібні, за того, що не чистять, не обрізають. Садочок так, ну, за ним потрібно доглядати, ви ж розумієте. І оце наш город. Загальна ділянка тут 54 сотки, здається. Ну, так, краєвид гарний. На горбочку видно село. Село, друзі, називається Текуча. Це 30 кілометрів від міста Умань. Непогане село, я давно його знаю, ще з дитинства сюди приїжджаю. Є в мене тут чому сюди їхати. І по роботі їздив в село, живе нормально, людей багато. Ну, багато не багато, є в село живе. Є два магазини продуктових, один із них здоровий. Є продовольчий магазин, є садочок. Школу зараз перенесли в Ладижинку, це поруч 10 кілометрів, більше село, таке більш розвинуте. Ну, є медпункт, сільська рада не знаю. По роботи немає, в основному всі фермери сіють, вирощують щось, так люди й живуть.
Будиночок у нас за 2,5 тисячі стартує, ну, можливий торг. Я вже вам казав, будинок глиняний, опалення парове, як називається, на дровах, водичка централізована. Є і криниця. Ну, незрозуміло, що там, треба дивитися. Централізоване працює. От такий будинок, друзі. Напишіть, що думаєте. Вибачайте за звук сьогодні. Було холодно і не знаю, можливо, мікрофон виключився, можливо, що. Дописую з дому. Не дуже люблю це робити, в мене не виходить. Але вже виходу в мене немає. Доведеться так, так що прошу вибачення за звук, за озвучку і за те, що швидко знімаю, бо передивляюся. Напевно, було холодно і спішив сильно. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Гарного вам вечора і чекайте нові відео. До побачення.